Всім привіт, мене звуть Роман, я запрошений експерт з кібербезпеки на цьому проєкті. І сьогодні ми з вами пройдемо цікавий тестик від Google щодо фішингу. Розглянемо конкретні життєві приклади, як виглядає фішинг, як можна його розпізнати і наскільки легко взагалі його не побачити. Тож, зараз я пошарю екран і ми почнемо. Отже, ось цей сайтик з квізом по фішингу від Google. Я залишу посилання до нього внизу під роликом. Я заохочу його пройти і потім вже повернутися назад до відео. Ну і тепер, коли всі, хто хотів, перейшли по силочці і пішли проходити квіз, ми починаємо. Отже, квіз для правдивості вимагає якогось імені нашого і якоїсь нашої адреси. Да, аби все це виглядало більш персоналізовано. Отже, отримуємо ми такий лист із запрошенням на якийсь Google документ. І відразу порада про те, що ми маємо перевіряти URL-адреси посилань, отримуючи їх або навівши на них курсор, а також переглядати електронні адреси, з котрих нам надходять імейли. І давайте розглянемо цей імейл. Виглядає він на перший погляд достовірно. У нас тут є, це виглядає ніби як посилання на документ на Google Docs, але давайте придивлятись. По-перше, окей, пан Леонід Дорошенко надіслав нам доступ до якогось потрібного нам документу. Ну, не знаю деталів, але в умовах не сказано, що ми очікували на якийсь документ, тож вже це доволі дивно. Якщо вам пропонують якісь документи, не ведіться, тому що, ну давайте, якщо ми наведемо курсор на це посилання, на цю вкладку, ми побачимо знизу зліва посилання саме, котре приховується під цим елементом. Це можливо, оскільки в самі документи можна додавати, не в документи, перепрошую, в самі імейли можна додавати елементи HTML, і там, по суті, може бути намальовано що завгодно, і під цим можуть бути якісь справжні посилання. Можна вплоть до того, що можна написати видиме посилання одне, а за ним приховати зовсім інше посилання. Якщо подивитись і уважно придивитись до домена, то ми маємо взагалі яке посилання? Drive --google.com. Давайте взагалі перевіримо, що це за домен. Відкриваємо пошукову строку, пишемо who owns domain. І тут у нас на вибір, направду, доволі багато різних джерел, де ми можемо пошукати. До прикладу, давайте поглянемо на легітимний домен, скажімо, google.com.
Перш за все, він зареєстрований, звертайте увагу на час реєстрації доменів. Він зареєстрований 97-го року, тобто це доволі давно. Це старий домен, це не означає, що він 100% безпечний, але це додає йому очок, як мінімум. Це. Вот. Також ми можемо зробити lookup того ж самого легітимного поки що домену тут. Так, теж бачимо всю ту саму інформацію, бачимо, що зареєстрований на Google LLC. Окей, тож в таким способом ми можемо зрозуміти, що, наприклад, Google.com виглядає як достовірний домен. А давайте повернемось до нашого тесту. І тут ми маємо drive мінус-мінус Google. Отже, drive мінус-мінус Google.com. Окей, цей домен зареєстрований у 2018 році. Так, і щодо реєстратора, то організація DN Station, окей, це явно не схоже на Google. Давайте перевіримо також тут. Як там було? Drive мінус-мінус Google.com. Здається, так. Отже, ми маємо знову невідому нам організацію. Тож, я би вважав, що цей домен не належить Google. Ну, або принаймні підозрював, що щось не так. Де і, як я вже казав, що сам документ за умовою завдання, я так розумію, що ми не питали про нього. Тож я кажу, що це фішинг. Ну і тестик нам буде підказувати якраз те, про що ми говорили. Ви, напевно, помітили, що URL-адреса підроблена. Не поспішайте відкривати гіперпосилання та вкладені файли в електронних листах. Вони можуть спрямувати на шахрайські вебсайти, де вам буде запропоновано ввести конфіденційну інформацію. Якщо натиснемо «Показати», нам підсвітять конкретні підказки, і ми перевіримо, чи мої гіпотези були правдиві. Отже, як я і казав, якщо навести курсор, ми побачимо зліва знизу посилання, котре спрямовує на ненадійний підроблений домен drive--google.com. Давайте наступне. Наступне виглядає так. Нам тут пропонують ніби як від Coca-Cola, давайте відповіді і виграйте приз, портативний блендер і соковижималка. Blends to go. Окей, звучить дуже добре, чому би і не виграти безкоштовний блендер. Ну, направду, всі безкоштовні такі пропозиції, це вже, як кажуть англійською, smells fishy, має вже такий недобрий душок. Тепер давайте подивимось. По-перше, перш за все, весь цей текст, він розміщений на картинці одній суцільній. Для чого це роблять? Деколи такі можуть бути і цілком легітимні нормальні листи, однак в цьому випадку це дозволяє уникати якихось аналізаторів, котрі намагаються відсіювати спам.
Ідея в тому, що текст перевірити можна, а от текст на картинці програма вже так просто не побачить і, скоріше за все, пропустить. Принаймні раніше це був цілком валідний спосіб і, в принципі, досі залишається, навіть попри те, що технології розвиваються. Отже, повертаємось до деталів. Це ніби як мейл від Coca-Cola, але направду мейл, який ми бачимо тут, він достатньо дивний. GeoOrgs, це явно не кола, виглядає достатньо специфічно. Тож, враховуючи все те, що я вам сказав, палівний мейл, котрий не від Coca-Cola, надто якась кльова пропозиція, і нарешті картинка, в котрій зашито все, це смердить фішингом. Давайте подивимося, що каже нам квіз. Відправник видає себе за компанію Coca-Cola, але надіслав електронний лист із несподіваної адреси. Хоч такий лист і може бути справжнім, це виглядає підозріло. Від себе додам, що так, такі листи деколи бувають справжніми, але тим не менш я би краще не ризикував. А також увесь вміст листа, ну, те, що я й казав, зокрема навіть сам текст у зображенні. Таке трапляється і в справжніх листах, але цей метод також використовують, щоб обійти систему захисту. Ну і нарешті URL-адреса, як я і казав, вона якась, якщо навести курсор, перевіряємо, вона достатньо fishy, навіть без того, що ми бачили. Тож перевіряємо уважно URL-адреси, котрі нам пропонують. А ось це буде цікавіше. Отакої, як це вони отримали ваші облікові дані PayPal? Ми маємо email від PayPal, котрий каже про те, що ось ваш рахунок фактура, відділ платежів надіслав вам рахунок фактуру на суму $600 США, підлягає негайній сплаті. Деталі рахунку фактури і примітки від продавця. Ми виявили, що дані вашого облікового запису PayPal було отримано несанкціонований доступ, а з вашого рахунку списано $600. Тобто ми маємо мейл, котрий, ну, на поверхні виглядає, якщо подивитись в сервіс PayPal.com, окей, мейл виглядає ніби окей, але це не означає, що зловмисник не може підмінити відправника, відправляючи вам листа на емейл. Це теж реально. Давайте розглянемо посилання. Да? Нас просять взагалі-то тут, якщо ви не здійснювали цю транзакцію, негайно зателефонуйте нам на безкоштовний номер. Нас просять зателефонувати на номер. Всі посилання виглядають ніби як адекватно, вони всі належать домену paypal.com. Що ж, все ніби окей, але все, що стосується таких от закликів до дій, зателефонуйте, негайно зробіть. Давайте перевіряти деталі. У нас тут є номер телефона. Да? Тож 1 858 555. Я би рекомендував навіть або перевірити сам цей номер. Давайте ми тут з вами +1 Що ми мали? +1 858 3 п'ятірки. Тож, 858 3 п'ятірки. Ось цей наш номер. Ну, по-перше, по ньому нічого особливо не шукається. Що стосується принаймні PayPal. Давайте також спробуємо. Найкращий спосіб перевірки номерів – це зайти на офіційний сайт компанії. Отже, заходимо на офіційний сайт, тут шукаємо контактну інформацію, так. Ну і загалом у них навіть номер не вказується, тут є кнопка Call Us. Тобто ми маємо залогуватись і вже потім обрати контактні дані. Ну, або ж навіть забукати дзвінок, як це зараз прийнято. Тож компанія явно свій номер не вказує, і вже тому я, чесно кажучи, схилявся би, що це фішинг. Також моя порада полягає в тому, що якщо ви маєте PayPal і отримуєте таку адресу, не спішіть переходити по посиланнях або виконувати дії, вказані в імейлі. Відкрийте спочатку ваш застосунок, зайдіть, можливо, на їх сайт офіційний, подивіться, чи в вашому обліковому кабінеті взагалі є дані про цю дію. Бо якщо даних немає, ну це точно фішинг. Просто в умовах тесту очевидно, що ми це таким чином не перевіримо. Тож я кажу, що це фішинг, і це правда, тож давайте подивимось підказки. Суть цього повідомлення – шахрайська примітка від продавця. Тобто ми бачимо тут, що примітка від продавця чомусь нас попереджує. Це так не мало би бути. Потім шахраї часто наголошують на терміновості, щоб спонукати користувачів до дії. Це якраз те, що ми проголошували. А також шахраї сподіваються, що ви зателефонуєте на цей номер і продовжать аферу. Номера телефонів справжніх компаній можна перевірити на їхніх вебсайтах, наприклад, на вебсайті PayPal, що ми і зробили. Давайте йти далі. Тут ми маємо імейл від Dropbox, котрий нам каже, що ваш обсяг пам'яті Dropbox вичерпано і синхронізація файлів не працює. Нові файли в папці Dropbox більше недоступні на інших пристроях і на них не створюється резервна копія онлайн. Оновіть Dropbox і отримаєте 1 терабайт дискового простору і розширені функції керування спільним доступом. Отже, ми маємо заклик теж до дії, типу перейдіть по посиланню, зробіть щось. І давайте взагалі вивчати посилання. Ми маємо тут посилання dropbox.com. Інші посилання, можливо, дізнайтесь про інші способи отримати більший обсяг пам'яті. Це теж домен dropbox.com. Давайте перевіримо домен. Але домен сам по собі написаний без помилок. Тож це мало би бути щось нормальне. Box.com.
Окей, ми маємо домен, який зареєстрований взагалі 95-го року, тож доволі старий. Organization, він зареєстрований на, ну, ніби як, тут можна вказати, очевидно, багато чого, але він зареєстрований на Dropbox Incorporated. Тож виглядає плюс-мінус окей. Я би сказав, що це правда, але тим не менше я би все одно краще замість цих посилань, як я і казав, відкривав або веб-сайт і логінився, або мобільний застосунок і через нього проходив, бо всі ці самі сповіщення в 90% випадків ви маєте отримати і туди також. Тож я кажу, що це загалом безпечно. Так воно і є, давайте перевіримо чому. Швидкий пошук показує, що адреса dropbox.com справді існує, ось ця Dropbox email, хіба оце пропустили. Так, і також URL-адреса справжня, її надає безпечне посилання на Dropbox.